Епопея з заміною обвеса продовжується. Отже, сьогодні зняв арки, зняв пороги. До речі, арки вже сьогодні їдуть до нового власника. Придбав собі ось такий офігенний наборчик. Значить, що сьогодні міняю? Міняю арки, пороги. Задні арки сьогодні ще не трогаю по тій причині, тому що потрібно е- замінити ось цей клик. По тій причині, тому що він не стає до цього бампера. Ось тут вони вже в мене підґрунтовані, що бачите. Він, коротше, блядь, це з другої сторони, зараз я блін, покажу. Ой, блядь. Коротше, ось цей клик має ставати ось так. Ось ця частинка, коротше, це буде чорний бампер. І по тій причині виходить те, що задні арки сьогодні не поставлю, коротше, буду кататися без задніх арок. Завтра приїде краска сюди на ось цю херню. Помалюється і вже збереться повністю все.